Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас чергове поповнення монети монет дві тисячі першого року, точніше не поповнення, просто переміщення з однієї коробки по факту в планшет. Ось, бо посилок я назбирав досить велику кількість і просто їх попереміщував такі ось такі коробочки. Це, власне, поки що остання на момент зйомки з дві тисячі першого року. Ще мені йдуть в посилках. Так, але ця монета досить така дорогою мені виявилася в покупці, бо, як завжди, купуєш не тоді, як завжди купуєш не тоді, коли випускають, а купуєш то вже, вже пізніше. Так, ну, про це вже окрема історія буде. Ну, у нас сьогодні на огляді монет рись звичайна. У нас є вже насправді дві монети рись, трошки далі там робимо порівняння. Це монета дві тисячі першого року серії Флора і Фауна. Одна з найдорожчих серій в Україні. Ось бачимо напис «Рись звичайна». Це реверсне зображення монети, де намальована рись, сидить на гілці, на гілці дерева кедра, скоріш за все, і з, з дитинчам. І нижче напис на латині «Lynx lynx». Я так розумію, що це напис, і така от гілка з, з хвойних якась. Так, далі гурт монети рифлений, і, власне, на аверсі монети напис «Україна», дві гривні, дві тисячі перший рік, логотип банкнотно-монетного двору, малий державний герб України. Далі зображення обрамлення такого українського вінка з флори фауни калина, соловей, будяк, жаба. Далі це ж, значить, метелик, якась рослина і дуб з жолудями. А що це за рослина внизу? Не знаю, в описі не йдеться, тому сказати важко. Ось. Стосовно монети рись звичайна, то тираж даної монети складав тридцять тисяч екземплярів всього. На момент випуску банк реалізовував таку монету з тиражом тридцять тисяч за номіналом, тобі ж по дві гривні. Це були золоті часи, я так думаю, для колекціонерів. І, власне, у дві тисячі двадцять третьому році, тобто через двадцять два роки, Національний банк України випускає ще одну монету, присвячену рисі. Ось вона зображена тут, дві тисячі перший, ось дві тисячі двадцять третій. Це монета вже із серії е, Чорнобиль відродження. Тільки тут уже рись е, з тамподруком, рись євразійська, а тут рись звичайна. Ну, власне, вони вже відрізняються. Тут рись звичайна напис, Lynx lynx, а тут рись євразійська, Eurasian Lynx. Ну і зображення також з дитинчам, там і там вказано. Ну, все-таки рисі по факту як одна, одна і та ж сама, але написи тут рись звичайна, там рись євразійська. Ну і на латині там Lynx Eurasian, а тут Lynx lynx, напис відповідний. Стосовно даної монети, яка її нинішня ринкова ціна, реалізували її по дві гривні, запам'ятали цифру, а ринкова ціна станом на дві тисячі двадцять четвертий рік складала дві тисячі вісімсот — три тисячі чотириста гривень за монету. дві тисячі вісімсот — три тисячі чотириста. Е, ну, пов'язують це з виходом якраз тієї монети попередньої, яку я показував, з рису євразійської, тобто це вже монети якби схожі між собою, і якби порівнюю, що це в тому відбувся ріст. Але взагалом, взагалі, флора і фауна — це у нас одна з найдорожчих серій, які взагалі випускаються. Їх просто цю флору і фауну, вона популярна в світі загалом, не тільки в Україні, але й за кордоном. Тому попит на такі монети є серед туристів, які приїжджають, і відповідно вони викупають такі речі і забирають собі е, в колекції. Значить, даний звір належить до ряду хижих звірів. Ось, е, це цінний хутровий звір, що рідко зустрічається в українських Карпатах та на Поліссі. Його, відповідно, занесено до Червоної книги України. Ну от, е, рись Чорнобиль відродження, оце якраз, по, по факту це одна та сама тварина, просто назви дещо відрізняються, я так розумію, в різних джерелах. Ось. Е, матеріал монети стандартний, нейзильбер, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять один міліметр, метал нейзильбер, вже про нього згадував. Монету введено в обіг двадцять п'ятого квітня дві тисячі першого року, і вона належить до серії Флора і фауна. Ось такий от невеликий огляд даної монети. І у неї і художник, і скульптор одна людина, це Дем'яненко Володимир. Таке буває рідко, щоб одна людина була і художником, і скульптором монети. Але щодо рисі така от ситуація була. От, ну і з роками ціна цієї монети зростала. На дві, значить, в момент виходу в першому році ціна була дві гривні, через десять років, у дві тисячі десятому двісті сімдесят гривень, в одинадцятому двісті вісімдесят п'ять, на дванадцятий рік ціна вже залишається такою ж самою, в тринадцятому році двісті дев'яносто, і вже у дві тисячі чотирнадцятому вже ціна зростає буквально на триста шістдесят, тобто ріст цієї монети відбувався поступово. В п'ятнадцятому році п'ятсот п'ятдесят гривень, в шістнадцятому шістсот двадцять п'ять гривень, в сімнадцятому шістсот шістдесят, в вісімнадцятому вже вісімсот вісімдесят гривень, в дев'ятнадцятому ціна трошки просіла, і в двадцятому вісімсот тридцять, набирає знову обертів, в дві тисячі двадцять першому дев'ятсот п'ятдесят, в двадцять другому році вже тисячу, в двадцять третьому дві тисячі сто, буквально ріст за один рік. Ну, це якраз пов'язано з виходом рисі другої монети, схожої на цю. І вже на двадцять четвертий рік ціна вже зросла до дві тисячі вісімсот, три тисячі чотириста, в залежності від стану. Тобто ось таке от здорожчання. Ну, хто знав, що вона так подорожчає. Я, власне, взагалі монети України почав десь збирати з року так дві тисячі дев'ятнадцятого. І, відповідно, за ці роки скуповував попередні, попередні роки попередніх випусків. А треба було вже, вже тоді продивлятися і викуповувати монети, ті, які були тоді вже дорогими, бо вони, відповідно, ще дорожчими стоять, бо в них обмежені тиражі. Ось у нас така п'ята монета в серії. Зараз ми її розмістимо поки що ось сюди. Це двогривневі. Ну, тут дві тисячі перший рік, тут в нього половина практично монет номіналом дві гривні і половина п'ять гривень. Ось бачите, що ще є що заповнювати, є куди витрачати гроші. Так, ну виглядає так вона більш-менш непогано. Так, пропелер тако трошки видно, якщо на світлі коливати. От, всі монети, які тут зображені, всі будуть на каналі в огляді. Так, ось таке от поповнення нашої колекції. Так, це у нас все дві тисячі перший рік. Отже, любі друзі, ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.